Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі КвАзАрНиЙ КОП U A. Мене звати Микола, і я сьогодні у такому гарному весняному лісі проводжу знову розвідку, шукаю перспективні місця. Для тих, хто зайшов на канал вперше, не забудьте підписатися, буде приємно для мене. Ну а я, так як проводжу розвідку, зайшов ось такий гарний лісочок, така рівнинка. В принципі, хочу тут попробувати походити. Значить, в мене був сигнальчик, то шмурдяк, алюмінієвий дротик, скручений в кільце. Але коли я копнув, випала в мене кераміка, і дуже багато її. Я її викопав, хочу вам показати, щоб ви мені допомогли, можливо, підсказали, якого періоду ця кераміка. Давайте дивитися. Що ж, друзі, ось кераміка. Її з ямки одної я накопав, там ще є, але я вже перестав копати. Але от що цікаво, вона така товста йде. З однієї сторони ніби як червона якась, всередині чорна і товстенька. І видко, що вона, ну, неакуратно зроблена, така горбата. Горбички такі має. Ось тут можна е, добре побачити. Всередині вона така чорна-чорна. А тут з однієї сторони така ніби червона. Я не дуже в цьому сильний, якби не розбираюся, ну, але так як вона не дуже така на ощуп приємна, не дуже така гладонька, у мене є підозра, що це щось, можливо, ну, не сучасне, це точно. Я прошу вашої допомоги написати мені, як ви думаєте, яких періодів ця кераміка і взагалі, якщо тут є така кераміка, чи це місце є перспективним. В принципі, я зараз буду тут ходити, але в коментарях чекаю ваших відповідей. Ну, а ми не затримуємось, пікаємо. Поїхали. Що ж, друзі, я ходжу вже, ну, хвилин двадцять. Сигналів не дуже багато, копаю все. З чорних попадаються різні уламочки якісь. Цвяшків, пару цвяшків викопав, але вони круглі, наскільки я розумію, це <clears throat> не є якісь вони старовинні. І у мене сигнальчик <clears throat> чітко шістдесят, п'ятдесят вісім. Такий, ну, трошки пригав він, правда, в чернину. Ну і вискакує ось така штука, друзі. Ось така штукенція. Давайте стану в тінь.
Наскільки я розумію, це пряжечка, напевно, ось так тут можна спостерігати. Тільки в сильних таких нальоті такому окислі. Ну, поки що так. Але ми не здаємось, пікаємо далі. Все, не перемикайтесь. Незрозумілий чорний сигнал. шістдесят, мінус, мінус шістдесят, мінус двадцять. Ну, коротше, такий пригаючий, незрозумілий. Вискакує щось таке от стерчить. Непонятно, що воно таке. Я думаю, це ножик, скоріше за все. Дуже схоже на ножик. І дуже зверху я навіть не копав. Вон, да, є ручка вже у нас. Ізолентою перемотана синьою. Дерев'яна. Хм. Ну, такий, напевно, десь радянських часів ножичок. Що ж, друзі, у мене сигнальчик чітко п'ятдесят. Я вже перейшов з того місця, де кераміка була, в принципі, там тишина, не знаю, можливо, катушка не та, ну не знаю, нічого не знаходив я там, крім пряжечки ось тої. У мене сигнальчик чітко п'ятдесят і вискакує ось така штукенція. Ось така гільза. Не знаю від чого це. Від ракетниці чи від чого. Така здорова. Але що прикол, воно всередині залита свинцем, що вона дуже важка. Я ножик забув вдома, розковиряти не можу. Не знаю, хто знає від чого така гільза може бути. Пишемо в коментарях. Ну, так, на вагу грамів сто точно має. Важкувата дуже. Не знаю, для чого заливати їх. Щось там зберігали, можливо, чи що, не знаю. Ну, коротше, вдома пробуємо розковиряти акуратно і подивитися. Ну, поки що так, а ми пікаємо, шукаємо.
Що ж, друзі, у мене випадає кований сигнал, і це підкова. Але що саме цікаво, подивіться, які розміри цієї підкови. Моя рука. О, ну вона більша набагато. Вперше таку здорову знаходжу, наскільки я розумію, це, напевно, або якісь спеціальні коні, які возили ліс, напевно, тут тягали, або, можливо, ті, які в Першу світову артилерійські пушки за собою тащили, такі тягнули. Можливо, це і від них такі. Тобто коні мали бути дужі і здорові. Ну, це мої такі припущення. Я не знаю, в принципі, якщо помиляюся, виправте. Ну, все, ми не затримуємось. Їдемо далі. Що ж, друзі, блукаю я вже більше години, сигналів цікавих нема. І тут випадає сигнальчик такий незрозумілий, то чорним, то кольоровим. Показувало, що глибоко, але не зовсім і дуже глибоко, так, на півштика. Ну і вискакує щось подібне на монетку. Спробуємо сфокусувати. Ось стирчить. Зараз будемо разом з вами піднімати. Поїхали. Що ж, піднімаємо. Ось так він у грудочці землі сидить. Гарнюня. Не знаю, як там видно. Так, треба камеру відвернути, стати, щоб сонечко не било. Ось так. О, а зараз буде гарно. Ось так стирчить. Ну, поїхали. Значить, коли викопав, <clears throat> сигнал змінився, став сімнадцять. Чотенько сімнадцять. Що це у нас, не знаю. Схоже на монетку. Можливо, і ні. Друзі. Йопана! Друзі. Це, походу, він. Перший мій динар. Та як я розумію, він не срібний. Йокале мене.
Йо-моє, друзі, я навіть, я, на, я навіть не знаю, що казати, я лиш міг це мріяти. Який сохран. Да, дирочку має дукат був, так як пробитий. Акуратненько. Йокали мене. Як там лемісний кажуть, чи як я навіть. Я, я взагалі не знаю, друзі, ось так. Хто знає, підказуємо імператора. Щось там пише. Я, я взагалі, я, я лиш бачив, як інші знаходять. Це капець. У мене просто емоції, емоції зашкалюють. Емоції зашкалюють просто. Хоч такий, але він перший, і я його сам знайшов. Хто знаходив, напевно, розуміє, що я зараз відчуваю. Йокана. Мій перший, мій перший динарик. Я ж не вірю, я дивлюся через камеру на нього, думаю, що дивлюся відео десь на Ютубі, напевно. Все, друзі, це лайк, це лайк. Ось такий красунчик. Я вибачаю, що я так довго затягнув. Все, ми зараз тут будемо кружляти дуже добре. Можливо, ще щось знайдемо. Все, не перемикаємось. Що ж, друзі, ось і підійшов до логічного завершення мій сьогоднішній такий вихід в лісок на пошуки. Як би сказати, робив я розвідку, але починалося все не дуже вдало, знахідок було мало. Але в кінці знахідка порадувала, і це ще раз доказує те, що ніколи не треба падати духом, не здаватися, бо тільки впертість, наполегливість і впевненість в те, що все буде добре, допоможуть вам в любій справі, як в пошуках, так і в життю. В кінці, звичайно, знахідка мене дуже порадувала. Це було, це була перша моя така знахідка, перший динарік, най буде він бронзовий, але колись, як я починав, я і дуже радів, коли знаходив навіть українські монети, тому що, ну, це якийсь певний адреналін, а тут динар, ще й в непоганому стані, все видно, все читається. Хто знає, до речі, що за динарик, пишемо в коментарях. Ну, а хто зайшов на канал вперше, підписуємося, ставимо лайки, поширюємо відео серед своїх друзів. Ну і а всім остальним дякую за увагу, дякую, що додивилися до кінця. Будьте сильними, наполегливими, ніколи не здавайтеся і не падайте духом. Всім до побачення, до зустрічі на нових пошуках.